Дотелефонувалися. Кіберполіція викрила та припинила діяльність шахрайських кол-центрів у трьох областях України. В незаконних офісах в Миколаєві, Одесі, Дніпрі та Кривому Розі працювали більше 400 людей. Вони намагалися втертися до жертв у довіру, пропонували інвестувати кошти у псевдоброкерські проєкти або телефонували під виглядом працівників Служби безпеки банків і мобільних операторів. Усе, аби дізнатися реквізити карток і коди із смс-повідомлень для подальшого привласнення грошей.
Встановлюється сума збитків, завданих потерпілим. За місцями розташування кол-центрів правоохоронці провели обшуки. Вилучено майже 350 одиниць комп'ютерної техніки, а також мобільні телефони, жорсткі диски, сім-картки та документацію. Наразі викрито одного організатора, котрий облаштував кол-центр у Миколаєві. Встановлюються інші організатори аналогічних схем. Відкрито чотири кримінальні провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.